Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні готуємо смачний і поживний суп з iндички. При приготуванні перший бульйон я зливаю, потім мию м'ясо в каструлю, заливаю холодною водою і ставлю на вогонь. Вода закипіла і тепер акуратно збираємо шумку. Перший раз, коли я клала м'ясо, то клала в кип'ячену воду і приблизно воно готувалося дві-три хвилинки. Після того, як зібрали шум, кладемо корінь петрушки, дві морквини і цибулину. Також одразу додаю два види перцю по п'ять-шість штук. Тепер наш бульйон накриваю кришкою і залишаю готуватися одну годину. Поки наш бульйон готується, приготую різні приправи, які я додаю до бульйону. Хто в бульйоні не любить приправи, то можна не додавати. Також до приправ я ще додаю сіль, лавровий лист, це все змішую. І за п'ятнадцять хвилин до готовності кладу всі ці приправи. Такий суп я готую вже багато років. Мені дуже він подобається, він дуже легкий і бистрий в приготуванні. Якщо такий бульйон їсти як самостійне блюдо, то додаємо зелень петрушки або укропу. А я зараз приготую ще макарон, щоб наш суп був більш ситнішим. Всім бажаю смачного, найкращого, приємного апетиту і до зустрічі в наступному відео.
No ale z drugiej strony, jak to